Дивись, що це за обличчя? Смішно виглядаєш, навіть сцену зіпсувала.
Не всі такі, це кілька людей.
Вони навіть не знають, як я старалась. Все для них робила, а вони.
Ми підемо назад. Ти не одна.
Це висміювання – один із проявів кібербулінгу. Воно полягає в тому, що хтось публікує образливі коментарі, глузує з зовнішності чи помилок. Такі жарти принижують і можуть сильно вплинути на самооцінку людини.
Вони спеціально мене дратують, щоб я розсердилась.
Все буде добре.
Це тролінг – провокування конфліктів через образливі повідомлення. Тролі хочуть викликати емоції – гнів, страх або сором. Вони часто приховуються за фейковими акаунтами.
Мені пише якийсь незнайомий хлопець.
Покажи.
Я знаю, де ти живеш, він стежить за кожним моїм постом.
Треба розказати дорослим.
Це сталкінг – переслідування людини в інтернеті. Людина постійно надсилає повідомлення, коментує, збирає інформацію про тебе. Це може переходити межу безпеки навіть у реальному житті.
В тебе щось сталося? Мені хлопець погрожує опублікувати моє фото, якщо я не зроблю, що він хоче.
Я тобі дуже співчуваю.
Розкажи батькам. Він не має права так робити.
Звернись за допомогою.
Це шантаж, теж форма кібербулінгу. Зазвичай кривдник погрожує розголосити особисті фото, листування або інформацію. Це злочин і карається законом. А тепер кілька важливих порад, які допоможуть кожному залишатись в безпеці по той бік екрана. Не мовчи, якщо тебе принижують, висміюють або шантажують, розкажи дорослим, яким довіряєш – батькам, вчителю, психологу. Заблокуй кривдника, не публікуй зайвого, особисті дані – твоя зона безпеки.
Не відповідай агресією. Тролі та хейтери живляться твоїми емоціями. Ігноруй провокації, не вступай у суперечки, ігноруй або блокуй таких користувачів. Якщо це трапилося, не відповідай, збережи докази і повідом дорослих, поліцію або кіберполіцію. У кожній соцмережі є така кнопка «Заблокувати» або «Поскаржитись». Це не слабкість, а самозахист. Не виконуй вимог шантажиста, збережи листування і звернись до батьків, учителя, поліції або служби підтримки соцмережі. Пам'ятай, допомога є. В Україні можна звернутися до дитячої гарячої лінії, лінії кіберполіція або написати психологу в школі чи довіреній людині.